А, так, Саша, давай а, піднімай. Труну піднімай. Підняв. Так. Що у нас тут? У нас тут одна ігла і друга. Ці ігли передбачені для того, щоб зафіксувати труну. Ставимо труну. Угу, так, добре. І створюємо навантаження. Одна ігла ввійшла і друга. Тепер а, впирайся в труну збоку. Так, да, впирайся, так, добре. Ага, добре. І тепер в ногах. Переходь до ніг. Ага. Тобто вона не рухається. Тобто, і якщо підійти і зімітувати, що хтось об неї вперся, ну, то от я її штовхаю, і е, сама підставка навіть рухається. Тобто я можу за рахунок того, що я тримаю труну, рухати всю підставку. А, можна сказати, що а, фіксація щільна. А, піднімається досить просто. Саша, будь ласка, підніми. Все, зняли з ігл. Сама ігла по собі має десь близько сантиметра, вона викручується, і одна, і друга. От вона близько сантиметра і входить сюди десь е, в саму труну, в дно. Дно у труни десь товщина від сантиметра, тому вона нікого всередині не пошкодить. Став назад. Угу, добре, да. Тепер щодо висоти. <clears throat> Будь ласка, підійди з цієї сторони. Угу. А щодо самої висоти, тобто була мова про те, що зависока. А, ну, перше, сама по собі висота труни розрахована з такою метою, щоб можна було зручно покласти на квіткову полицю квіти. Тобто, Саш, зімітуй, будь ласка, що ти квіти кладеш. Квіти маються на увазі на квіткову полицю. Да, поклали, близькі рідні прийшли, присіли на, будь ласка, кресло. Да. І вони можуть перебувати на креслах. Далі, а сама по собі висота. Саша, будь ласка, підніми руку праву в лікті. Да, ну не так високо, а над труною. Угу. <coughs> Тобто ми можемо сказати, що в тебе немає проблем з тим, щоб підійти до труни і там чи попрощатися, чи покласти руку, чи ще щось. Тобто сама по собі висота, вона не вище ліктя. Саш, який в тебе зріст?
Метр семьдесят семь.
Середній зріст метр сімдесят сім, тобто у людини. От. Також було питання щодо, чи можна спостерігати, сидячи на стільчику, чи можна спостерігати за померлим, перебуваючи, сидячи, да, в сидячому положенні. Ну, зазвичай є така практика, що є бажання сидіти і спостерігати, хоча ми хочемо впровадити, Саш, повернись сюди, будь ласка, хоча ми, присядь, будь ласка, да, хоча ми хочемо впровадити цю практику з метою Щоб рідні, коли проходять запрошені на церемонію прощання, щоб рідні перебували поруч, не в положенні стоя, щоб вони сиділи, а інші, хто прийшли на церемонію прощання, підійшли, попрощалися, поклали квіти на квіткову полицю, от, да, попрощалися і пройшли далі. Тобто тепер щодо висоти зрозуміло, щодо фіксації ще раз зрозуміло, труна міцно тримається, ніде не їздить. Положення цієї підставки фіксується діагональними упорами. Діагональні упори, будь ласка, знаходяться внизу, один упор і там другий. Тобто вона також не рухається по діагоналі. І далі ми будемо говорити про сигоматор. А також для зручності є у підставки така опція, як поставити труну, трошки підняти голову. Тобто є така практика, коли е, зона труни, там, та, там де голова, трошки припіднята, так зручніше, да, і огляд краще. Для цього у головної стійки передбачена телескопічна, да, вставка, вона піднімається на п'ятнадцять сантиметрів. Вперлась, да? Фіксуємо, фіксуй до кінця. Да, воно має впертися, чудово. От. І у такий спосіб ми ставимо труну, і вона стає, стає під кутом. От, зараз ми поставимо труну, і буде видно, як це буде виглядати, якщо, знову ж таки, підходить до труни і прощатися. Так, ми підняли телескопічну частину цієї стійки. Вона піднята на п'ятнадцять сантиметрів, можна менше, можна наполовину. Тут зафіксовано, все надійно. Тут додатково цей упор передбачено, зараз ми його викрутимо, щоб він впирався. Так, зробимо. Це е, упор, Сань, закрути, бо мені незручно, да. Це додатковий упор, щоб труна не прогиналася. Ну, бувають труни, які прогинаються. І, знову ж таки, труна зараз без навантаження, тобто вона пуста. Якщо вона буде з навантаженням, ну і, можливо, додатково дати е, від себе силу, отак вставити її, і вона стає на ці шпильки. От, вона, е, да, Сань, опа, придавили, все. А, та достатньо. А, так, вона тримається. Тепер, Сань, давай ми по висоті глянемо. Будь ласка, підніми лікоть. Не так високо, я маю на увазі, чи зручно тобі підходити до труни. Так, от, будь ласка, видно, да. Ти підходиш, а труна піднята, голова трошки, знову ж таки, також піднята. А, ніяких проблем з точки зору доступу а, до а, померлого в труні немає.
Висота відповідає середньому зросту людини. От. Внизу воно виглядає таким чином. Упор є, все там вперте. Якщо будуть питання, що стосується, чи не поїде труна, а як з горки вниз, то зазвичай у трун передбачені отакі упори. Ну, от вони робляться на виробництві для того, щоб можна було, коли труна опускається на дно могили, то могли витягти чи троси, чи е, рушники, чи вірьовки, в кого що, щоб вони труною до е, землі не піджимались. Тобто майже у кожної труни є отакі упори. Ну і за рахунок цих упорів, тобто труна, якщо, наприклад, імітуємо, що вона там поїде, о, то якщо вона навіть і поїде, то вона впреться сюди в стійку. <clears throat> Ну, в принципі, так все. Так, підставка йде в комплекті із спеціальними чехлами. Вони йдуть відповідно до форми головної підставки і додаткової. Тут є кармани для того, щоб можна було покласти е, болти. Іде набір болтів, упор, ігли, викрутка, і воно сюди все кладеться. Все, і закривається. Закривай карман. Угу. Так, є. І всередину чехла ми складаємо штори. Так, у нас їх два види. Давайте на дно туди. Так, все, і десь ще є зелені.
Так может, зеленый?
Угу. Постав його коло тієї стійки. Чехол бери за ручки. Ага. Так, добре.